Дебютний у новому році матч для команди «Спортлідер два» виявився не надто вдалим. Хмельничани у рідних стінах поступили житомирському «Інбеву» з рахунком три сім. Голепад стався з сьомої по одинадцяту хвилину. Тоді глядачі, яких, до слова, в спорткомплексі У М В С було чимало, побачили одразу п'ять забитих м'ячів. Гості відкрили рахунок. Саківський відгукнувся на філігранну передачу екс-гравця «Спортлідера» Ткачука у центр карного майданчика і прицільним ударом у ліву шістку не залишив шансів Тимощуку. За хвилину Віталій Атаманюк з другої спроби таки заштовхав м'яч у сітку, а ще через дві хвилини попереду вже були хмельничани. Сергій Філь замкнув дальню стійку. Проте раділи господарі недовго. Киришун зі штрафного зробив Тимощука статистом епізоду. Голкіпер хмельничан лише поглядом провів м'яч, який залетів у сітку. А далі гості знову вийшли вперед. Литвиновський на протиході переграв воротаря хмельницької команди. Стандарти та закидання м'яча за спини захисників – ось так Інбев і виграв цю гру. Богдан Тимощук ще раз пропустив після штрафного від того ж Киришуна, а в інших епізодах гості використовували те, що хмельничани губили суперника поблизу власних воріт. Хоча кінцівка першого тайму могла б усе змінити, якби господарі реалізували бодай третину тих нагод, які створили. Але натомість спортлідери пропустили і на перерву пішли програючи два чотири. У другій половині гри голів також вистачало, щоправда, в основному лише у ворота Тимощука. За рахунку три шість Віктор Мглинець кинув у бій п'ятого польового, і це також закінчилось звично, пропущеним м'ячем у порожні ворота. три сім Інбев випередив Спортлідер два у турнірній таблиці. Хмельничани наразі передостанні, а новому наставнику є над чим подумати, адже в цю гру він задіяв чимало гравців і основи. Власне, про самого тренера. Останні роки Віктор Мглинець хмельницьким вболівальникам запам'ятався своєю роботою у чернівецькому «Меркурії», з яким Спортлідер+ грав у першій лізі. Там тренер створив доволі боєздатну команду, яка двічі вигравала першу лігу, проте через фінансові труднощі до еліти так і не вийшла.
Ми зробили кадрову зміну в тренерському штабі. Я думаю, що людина з досвідом, людина, яка пограла, яка е, має певний досвід за плечима тренерської роботи, я думаю, що буде е, зміна якійсь е, манері гри, скажімо, тактиці гри нашої команди основної, скажімо так. І е, ми сподіваємося, що е, ця людина зможе зробити е, результат, який ми хочемо бачити.
Іван Стасюк наразі допомагатиме Віктору Мглинцю і в основній, і в другій команді. Поповнення у міжсезоння спортлідерів буде не суттєве, тому, схоже, керівництво клубу таки зробить акцент на вихованні власних футзалістів. А так як тренер в обох складах буде один, це таки має дати якийсь результат.
Підписали Власовича, який був, скажімо так, ну, в дублі Єнакієвця, скажімо так, і на даний момент тренується з командою Рибак, який був капітаном «Меркурій».
Як воно буде, покаже вже найближче майбутнє. Вже в середу Віктор Мглинець виведе «Спортлідер+ на гру проти Л Т К. Нагадаємо, саме над цим суперником хмельничани наразі здобули свою єдину перемогу у екстралізі.